Вітаю вас, шановні друзі. Моє ім'я Микола Малкович. Ви дивитесь «Вечір п'ятниці» на Першому міському. І, як завжди, про творчість будемо говорити прямо зараз в межах нашого етеру. І сьогодні поговоримо про поезію, адже буквально цього тижня відзначався Всесвітній день поезії, який відзначається, до речі, з 1999 року. І з даного приводу у Кривому Розі криворізькі поети також вирішили зробити такий невеличкий творчий збір, так, і зустрілися зі своєю публікою. Як саме це виходило і яким чином взагалі живе сьогодні і розвивається поетична спільнота міста, дізнаємось від нашого гостя. З нами сьогодні журналіст, поет, письменник також Олег Пономарев. Вітаю, Олеже.
Я вас вітаю.
Так, можна ще додати і музикант, якщо так, на такому рівні, в якомусь.
Кліпмейкер.
Кліпмейкер, так, багато, багато всього ви спробували за своє життя, але тим не менш, сьогодні поговоримо про поетичну його складову. І, як я вже сказав, День поезії відзначали ви разом зі своїми колегами, зустрілися. Де це було і хто брав участь у цьому заході?
Мене запросив Ігор Чубун, який більш відомий як Гарік Абрикосович, відома людина не тільки в Кривому Розі, а поза межами далеко. А зараз він працює в Палацу культури «Саксагань». І там така локація гарна у них є, зимовий сад.
Угу. Так.
Просто чудово там. Ми так час провели, такий високий потолок, там пальми до самого, під самий дах. І різні там рослини такі, затишно, тепло, акустика така гарна. І була приємна компанія, прийшли глядачі запрошені. А виступали я і ще дві колежанки, поетески, Лариса Данилюк і Ірина Башко. Теж відомі в місті люди. Ірина — це організатор заходів, у них є своя спільнота така «Порода» називається, вони завжди цікаві заходи проводять, інколи мене там запрошують. А Лариса Данилюк — це вона працює в 10-й бібліотеці на площі Володимира Великого в Палаці культури. Теж дуже цікава людина, теж пише. І ми там, а ще ж був мій друг Геннадій Гребенюк. Куди ж я без нього?
<laughs> Звичайно, так.
Так.
Добре, тобто ви таким квартетом зібрали публіку.
Ми читали Вірші, так, а він співав нам пісні, і всім було дуже гарно.
Так, ну, відповідно, так. А що для вас означає взагалі День всесвітньої поезії? Ви себе рахуєте поетом, професіоналом, наприклад?
Ну, можна скромно сказати, поет — це дуже громко сказано. Це в мене є вірш такий «Я не поет».
Але в кінці там я так написано, що якщо хтось мене, можливо, при цім житті або вже вслід чорному кортежу, може, назве мене поетом, то це мені буде вже... Я не. А сам, ну, пишу так, вже не просто вже римую якісь там рядки, а якийсь меседж там, якусь думку вкладаю туди. Не просто ж так уже якась п'ять книжок уже, і начебто практично всі вони були розкуплені там читачами. І пісні, теж вже десятка три, мабуть, більше пісень, десятка півтора авторів, музикантів співпрацюємо. Ну, не знаю, хтось, мабуть, може мене назвати поетом. Ну, я себе причисляю. Так, причисляю, запрошують, виступаємо, пишемо, працюємо. Це велика частина мого життя, будемо так казати. І в мене є така жага писати, що не просто, що я там з пальця висмоктую, а навпаки. Щось мене примушує сідати і писати на різні теми. Як, наприклад, зараз одна тема про війну, або проти війни, будемо так казати. І вже рік я пишу тільки українською мовою і тільки про це, більш не про що.
Угу. Розумію, розумію. Ну, звичайно, сьогодні повітря всієї держави просто пронизано цією темою, так, і такими думками. Всі ми очікуємо завершення війни і, звичайно ж, підтримуємо наших захисників, всіх, хто боронить кордони нашої держави і відвоює загарбані землі. Тим не менше, якщо говорити про поезію як форму, наскільки важливі академічні знання, наприклад, у цьому сенсі, і наскільки важливо розбиратися у тому, якою поезія може бути там за класифікацією, от наскільки ви давно в це поринули?
Ну, я теж не доктор наук, як кажуть, там, але вже більше 20 років я пишу вірші, і теж спочатку все було по наїтію, як то кажуть, по натхненню. Вони з мене перли, <laughs> грубо так сказати можна, ну, дійсно, я не мог себе стримувати. І от писав все, що приходило в голову. А потім, ну, почав читати, там щось взнавати, як, що.
І виявилося, що багато є такого цікавого, є правила такі, яких треба, ну, можна дотримуватись, можна ні. Зараз якось всі більше верлібр, білий стих там, не треба ні рифма, ні форма якась там. Ну, це людина собі сама вибирає. Я все пробував в різних напрямках. І хокку, і сонети. Ну, до речі, там свої теж, от якщо так взяти, то і хокку, наприклад, там три строчки должно бути. Перша строчка 5 складів, потім сів, потім опять 5 складів. 5, 7, 5. І тематика там відповідна, про природу бажано, щоб було таке, духовне таке щось. Але в мене таке бистренько, вони короткі, можна У мене є на знакові події, я писав вірші.
Так, будь ласка.
І от, здається, 8 жовтня я відкрив там Фейсбук, і він, пам'ятаєте чи ні, яка дата, ну, зараз поймете. І в мене вона закарбувалася, я її вирішив
Я приблизно вже здогадуюся, але чекаю хокку.
Так. Вогняна краса. Осінь тамує подих. То міст горить. Йой. Ну, таке.
Так.
Ну, потім я пробував себе і в сонетах. Сонет теж там свої є закони відповідні. Є класичний сонет, 14 строчок, там два катрена, два терція, там, ну, катрен — це чотири строчки, от терції — це три строчки. Ну, там теж буває там шекспірівський, англійський, італійський, класичний, тому що це все з Італії пішло, сонет. Буває там хромий, буває половинчатий, буває безголовий там сонети, там першого катрена нема. Ну, там багато різних таких. О. Я не такий спеціаліст, наприклад, там Віктор Гриценко у нас, член Союзу письменників України, так він написав, ну, щоб ви розуміли, є сонет, є вінок сонетів. Це от вишенька на торті. Це якщо людина хоче себе спробувати, чи наскільки він поет дійсно, то він обов'язково повинен хоча б в сонеті себе спробувати. Я все думаю, колись, може, напишу вінок сонетів. Вінок сонетів — це 14 сонетів. Перша строчка, остання строчка кожного сонета йде як перша строчка наступного. І потім так і так далі. А 15-й сонет, ну, 14-й сонет, остання строчка — це перша строчка першого.
Слухайте, ціла математика.
А магістрал потім іде, 15-й сонет, це перші строчки всіх сонетів зібрані.
Це ще я можу там пояснити. А «Вінок вінків», це корона сонетів, це от Віктор Гриценко написав, зробив. Ну, мені казали, що деякі люди з ума сходили, сідали писати, і в них не хватало. Ну, там дійсно це якась така вища вже, ну, щось таке незвичайне. Там чисто технологічно даже його так все собрати до кучі. Ну, Дуже складно.
дуже складно, так?
А він написав, да.
Цікаво,
так що є у нас в місті такі люди.
Так, цікаво знати, що вони є, дійсно. І, ну, якщо дивитись взагалі на розвиток такої культурної складової нашого життя, як поезія, мені здається, все це з роками розвивалося саме тому, що автори хотіли чимось здивувати публіку. І особливо публіку, яка є таким традиційним поціновувачем даного виду творчості, так, і яка бачила дуже багато і чула дуже багато, а тут треба було з цього приводу щось вигадувати нове, і так з'явилися ось ці відповідні жанри.
Ну, один поперед одним теж, коли збирається творча спільнота якась, якийсь квартирник там чи ще щось, і кожен читає вірша. І він не тільки слухачів, а ще ж своїх колег, колежанок там хоче здивувати якоюсь цікавою римою, яким-то оборотом, там, навіть слова придумують свої якісь. Дуже теж цікаво. Ну, знаєте, як спортсмени там біцепсами, автолюбителі, там, в якого яка іномарка нова там з'явилась теж. А тут там же теж рима буває різна. Є, ну це так коротко, як ми там коротко побалакали, то ми коротко.
Ну, відповідно,
і ти тут теж, якщо коротко, от такі рими бувають. Буває чоловіча рима і жіноча. Це саме, саме просто. Коли наголос іде на останньому складі, це чоловіча. Якщо на передостанньому, це жіноча. І так, якщо її здвигати, отак, то вона вже буде тоді дактильна, гіпердактильна, супергіпердактильна.
О,
І там оце такі, це рими такі, там ще багато чого, да. Ще якщо казати, там сама форма вибудовування вірша, теж там оце ямби, хореї, там багато-багато чого, чого я і сам не можу запам'ятати інколи. Тому що дійсно, коли ти сідаєш писати вірша, то ти не думаєш. Це якщо ти сонет, чи що ти конкретно там, ілі хоку, там, ілі ронделі якісь, ну, ти все, дотримуєшся.
Але воно це, ну, щоб щось доказати комусь. А так, щоб для душі, то от воно як іде, так іде.
Угу. Вже форму не завжди вдається втримати,
так? Так, це більше для спеціалістів, там вони, а пересічному громадянину воно або цепляє, або не цепляє. Ну, як пісня, да?
Так, скажіть мені, наскільки часто зараз вдається збиратися ось так, помірятися силами зі своїми колегами і трошки потішити публіку? Ви за останній рік взагалі брали участь у подібних заходах?
Да, ми ніколи не мірялися, як кажуть.
Ну, це я дуже так неформально.
Да, як ото римами не мірялись. <laughs> Збираємось, коли куди запрошують, різні є такі осередки. Я вже казав, і в Бомбіки виступали вже, такий він знаний в місті, знане місце. І клуб «Командор» запрошували. Ну і ще там десь я там перед переселенцями виступав. Оце ж зараз був ДК Палац культури «Саксагань». Ну, буває. Я ще буваю. Я їздив в тюремне служіння в мене ще. Я буваю на зонах, на 80-ки, на нашій ісправительній колонії, на Бубліки, на нашому, третя, номер 3, там виправне там, колонія теж. І з пожизненно, ну, люди, які пожизненно сидять. І ми з ними, ми їм, ну, і Біблію читаємо, там, Слово Боже, як, ну, як місія, місіонери. Є люди, і мене вони взяли до себе, і ми, ну, разом з ними, і ще я там вірші їм читаю теж. У мене є там теж і духовні такі, і філософські. Дуже їм подобається, дуже вони чекають, дуже ми спілкуємось так добре. От їм потрібно.
Так,
так що навіть туди поезія доходить.
Ну, звичайно, так. В будь-якому разі людина, особливо в жорстких життєвих обставинах, хоче щось приємне мати від спілкування з іншими, так, і, можливо, більше замислюється над своїми минулими вчинками, і тим самим ви допомагаєте виправити якусь життєву ситуацію. Олеже, хочу вам подякувати за те, що завітали. У нас ефіри стали трохи коротшими, але тим не менш досить яскравими. Дякую за те, що були сьогодні і розповіли нам так мало, але так багато, з іншого боку, про поезію.
Дякую вам, що запросили, всім глядачам і всій Україні миру. Все буде Україна.
Обов'язково, обов'язково. Ну що ж, друзі, Олег Пономарьов, журналіст, письменник, поет, сьогодні був з нами. Поговорили про те, як у Кривому Розі відзначали Всесвітній день поезії. Ну і відповідно трошки поцікавилися цією широкою тематикою ще більше. Дякуємо вам за увагу. Ви дивились «Вечір п'ятниці» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Побачимось.